Так, до вашої уваги карповий кор- кораблик Carp R з новим автопілотом Carp R від двадцять четвертого року. Зараз продемонструємо його можливості на течії. Нажимаємо завіз на точку номер два. Дивіться, як кораблик йде під сімдесят п'ять градусів, але чітко тримає курс рівненько на точку номер два. Корпус стоїть під сімдесят п'ять градусів, але йде він рівно.
Скид бункера. Скид бункера два.
Так, точка номер два. Повертається на домашню. Течія, але кораблик коригує, корпус іде під сімдесят п'ять градусів. Зверніть увагу. Але йде рівненько на домашню точку.
Кораблик прибув на домашню точку.
Зараз відправимо на точку номер один. Так, вибираємо точку номер один. Нажимайте послати. Все, пішов на точку номер два. Вона трошки лівіше від точки номер один, від точки номер два лівіше знаходиться. Дивіться, як коригує кораблик курс відносно течії. Течія тут гарна, але кораблик іде рівно по лінії. Глибину відображає коректно.
Скид бункера. Скид бункера два.
Розвертається практично на місці. І ось повернення на домашню точку йде. Зверніть увагу, як буде зараз коригувати курс.
Кораблик прибув на домашню точку.
Так. Відображається глибина. Зліва вверху спутники, якість зв'язку, <clears throat> друга строчка ліва. Заряд кораблика дванадцять вольт, заряд пульта шість вольт. Точка, яку ви вибираєте оці, оцим повзунком нижнім, оцим вибирається номер водойми. десять водойм можна вибрати по тридцять точок. Домашня точка пишеться як точка Д.